Його справжня форма – порох. Закликаю Бога Осіріса. Ритуал із свічками і велінням. Душа буде чіплятися. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Сьогоднішня тема нашого відео без перебільшення важка для сприйняття. Запит на неї із світу тонких енергій я отримала кілька днів тому. А співрозмовником моїм визначився єгипетський бог Осіріс, як бог відродження і бог світу мертвих. Бога Осіріса часто зображають із обличчям і руками зеленого кольору, що символізує воскресіння, перемогу над смертю. Якщо проводити паралель Бога Осіріса з Ісусом, хоча функції в них однакові відродження душі, простір діяльності різний. З Богом Осірісом раніше я вже взаємодіяла на інші теми. Перед тим, як йти на розмову до нього сьогодні, заручилася підтримкою Ісуса. А тема нашого сьогоднішнього ченнелінгу – допомога душам, чиї тіла не поховані. Осірісе, ти знаєш, що нашу з тобою зустріч благословив Ісус? Знаю, Ісус – сонце, з яким я взаємодію. Будемо спілкуватися з тобою про допомогу душам, чиї тіла після розвтілення залишаються непохованими. Будемо. То є дуже важлива тема – здійснити правильний перехід після виходу душі із тіла. Тіло, смерть для якого наступає миттєво, а душа, втілена у цьому тілі, не перебувала у взаємодії з Творцем, ця душа розгублена. Вона не розуміє, що з нею відбулося і куди їй іти далі. Часом такі душі навіть налякані і намагаються залишитися на землі, бо не знають, куди їм повертатися, і не знають, що їх чекає. На кожну душу після її розвтілення чекають як представники вищих сил, так і представники астралу.
Душі, які у своєму земному житті не перебували у взаємодії з Творцем, нерідко потрапляють у пастку астральних сутностей, які їх або тягнуть за собою в астрал, або керують ними, коли вони залишаються на землі. Залишаючись на землі, такі душі, які не йдуть нікуди, шукають собі енергетичного підживлення, стають служителями астрального плану і енергетично проникають у тіла тих людей, які живуть у низьких вібраціях. Керують ними, живляться їхніми енергіями, керують тими, хто перебуває у різних залежностях. Такі душі обирають тіла з такими пристрастями, які були близькими для них у їхньому земному житті. Осірісе, зараз в Україні в реаліях військових бойових дій гине багато воїнів, і серед них є й такі, які гинуть, згораючи у вогні. Чи можна порівняти смерть фізичного тіла у вогні із кремацією? Можна порівняти частково. Поясню зараз. Із пороху вийшли і в порох повернетесь. Порох. Ваше фізичне тіло, про яке ви так дбаєте у своєму земному житті, є всього лиш ілюзією. Його справжня форма – порох. І кремація є найкращим рішенням для розвтіленого тіла. Деякі істоти Божі ще за життя заповідають, що після їхньої смерті їх спалили, а порох розвіяли у певних місцях. Можна порівняти загибель у вогні із кремацією, якщо тіло згорає у вогні так, як під час кремації. Тоді можна говорити, що воно кремовано і розвіяно. Але якщо тіло згоріло лише частково, це не ідентично кремації. І ті частини, які не згоріли, необхідно поховати або ж кремувати. Бо розвтілена душа, яка жила віддалено від Бога і від вищих сил, буде чіплятися за ті непоховані частини тіла. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами. Дуже важка ця тема, Осірісе.
Так, вона важка, але потрібна. Вона потрібна на допомогу кожній душі, яка розвтілюється неприродно, неочікувано, несподівано, для якої вихід із тіла є стресом. Хочу сказати про відродження. Кожна душа, перейшовши через смерть фізичного тіла, має відродитися для нового життя. Для допомоги душам, чиї тіла не поховані, дам інструмент для відродження до нового життя. Має відбуватися процес відродження до нового життя. Як природа відроджується до нового життя навесні, так кожна душа присутністю Творця у ній відроджується до нового життя через очищення поміж втіленнями. Закликаю Бога Осіріса на допомогу кожній душі, яка не усвідомила свого переходу, на допомогу повернення її у божественний дім задля відродження у новій формі і переродження у новому тілі. Осірісе, можливо, дасиш якийсь ритуал для допомоги душам, чиї тіла не поховані? Візьміть три воскових свічі, запаліть їх одночасно і зверніться до мене. Іменем світла закликаю Бога Осіріса на допомогу душі, називаєте ім'я, кому вона належала в останньому втіленні, у її переході до світла Творця задля переродження і відродження. Можете поставити фотографію цієї людини, і хай ці свічки згорять до кінця. Осірісе, скільки разів необхідно проводити такий ритуал? По можливості вашій. Можете зробити і свічками, і промовлянням веління раз. А веління, яке я дав перед тим, промовляйте від 21 до 40 днів.